А ще, якщо все буде добре, то зараз буде концерт Володимира Вермінського.
Доброго вечора, шановні відпочиваючі.
Анонс концерту.
Доброго вечора всім тим, кого не бачив год. Ну, хотілося б вірити, що я сьогодні побачу вас принаймні на своїй концертній програмі, з якою я до вас сьогодні завітав. Отак виглядає, що коли на рекламі людям подобається, потім всі розійшлися і нема. Хочу, аби ви отримали задоволення від нашого з вами спілкування. Я не тільки співаю в концертній програмі, я ще вам щось можу і цікавого розказати, тому що ви не знаєте, хто я, що я, оскільки десь, можливо, на медійному просторі мене не стільки багато, як інших артистів, які крутяться на телебаченні, але це не заважає мені співати не гірше від них, я так думаю, так? Ну, я самокритично відношуся до себе, звичайно, розумію свій рівень, але хотів би поділитися з вами, тому що ви отримали задоволення від нашого з вами спілкування і не тільки послухали пісні, але поспівали разом зі мною на концерті те, що ви знаєте, і те, що любите, і, напевно, те, що я вам запропоную. Навіть з моїх авторських пісень, я думаю, там є такі пісні, де ви будете приймати участь і будете співати, не тільки плескати в долоні. Хочу вам сказати, що після мого концерту ще не було такого випадку, щоб хтось виходив незадоволений. Всі кажуть, ах, класно. А чомусь людей не так багато, не знаю чому. От, ще один момент, який ми сьогодні маємо, це прикра ситуація, дуже відверто ганебна в країні, те, що ми маємо війну. І ми, артисти, і, напевно, кожен з вас на своїй десь чи професійній ниві, на роботі, чи просто як громадянська своя позиція допомагаємо нашим Збройним силам України. Ми не стоїмо осторонь, і сьогоднішній концерт не виключення, тому що ми допомагаємо і збираємо кошти на автомобіль, який буде вивозити наших важко поранених хлопців з-під Бахмута, за 15 кілометрів від Бахмута. Це прикордонний загін спеціального призначення. І сьогодні десь, якщо ви прийдете на концерт і долучитеся, десь ми зможемо з вами допомогти нашим Збройним силам України. От, щодо моєї творчості, то я вам більше розкажу на концертній програмі 19:30 сьогодні в Палаці культури Шевченка. А зараз хотів би заспівати вам кілька фрагментів Можливо, того, що буде на концерті, можливо, навіть і не все буде, тому що все вмістити не так просто, тому що якщо ви наберете в інтернеті Володимир Вермінський, ви побачите мою творчість, можете зайти на мій веб-сайт, офіційний сайт. Ну, скажімо так, для того, щоб мені переспівати все, це треба цілий день, напевно, співати так нон-стопом. От, але ну, я розумію, що ви мене не знаєте, тому я вас сьогодні запрошую на концерт і пропоную вам зі мною познайомитися. Пісня «Подаруй» для вас, дорогі жінки.